І Санта Грінчу теж все вдасться. Звісно.
Він застряг тільки раз, бо затерпли йому коліна.
Далі вистромив голову в шапці, як Санта з каміна.
Де шкарпеточки хтось висіли на шворці рядочком.
Грінч ощирився. Ого, я візьму їх як є, з мотузочком.
Він тихесенько обнишпорив хтосячу цілу кімнату.
І забрав подарунки, геть всі подарунки, багато.
Ковзани, самокати, конструктори і барабани.
Книжки, кульки, попкорн, літачки і лото, і підйомні крани.
Спакував по мішках, роззирнувся мерщій.
А тоді всі торби в димохід пропхав по одній.
З холодильника Грінч взяв святкові хтосячі страви.
Хто панкейки, хто пудинг, хто кекси і хто приправи.
Хто індичку духмяну він також у торбу згріб.
І до кривди забрав, хто цукерки,